Маю я вас, хлопці, порадувати. Маю я вас, хлопці, порадувати, бо подешевшили в нас тракторчики Джинма. Трактори Джинма 3244 HSX, в наявності HSM. Самий бюджетний на сьогодні от HSM іде по оцінці. Іде по переоцінці. Він представляє собою повнопривідний трьохциліндровий міні-трактор з оригінальним мостом Джинма, з оригінальною трансмісією Джинма. Бачимо відповідні литьё, логотипи, серійні номера. Тобто то непонятно що, то є Джинма заводська. Тут може писати що завгодно, можна писати Джинма 244, наприклад, може писатись GNT. Ну, треба дивитись на шильдики, треба дивитись на ось на литьё на залізі. От, ну і специ, в кого були такі трактора, можете теж бачити класично, як виконане литьё самого моста, сам редуктор і сам рукав моста, як іде. От, відрізняється там від кентаврів, від Оріонів, від ДВшок, від такого дешевого сегменту. З мінусів цього трактора, що, звісно, вони дуже незручні, особливо модельки з реверсом. Тут нема де сісти. Тут хоч є куліса, тут просто куча рычагів з усіх сторон торчить. Вот, но, тим не менш, то трактора дуже, саме по залізу, по ходовій частині, дуже файні, дуже надійні, рахуються. Одним з кращих цей бренд рахується. В одну лінійку стоїть він з ДТЗ, з Ловолом і з дяді Федором. Також і ззаді конструктивно рукава моста, сама коробка передач іде інша, більша, потужніша, ніж в класичних всіх 24-ках, 40-ках. От, так, і в наявності такі тракторці. Маємо як 23 рік, так і 24 рік випуску. 23 рік іде, в нас буде йти по переоцінці. О, 24 рік теж там хороша ціна. На них зараз, їх зараз фактично стартує ціна, як стоїв Кентавр 244S за заводську джинму. А нема там газових упорів, робоче місце незручне. Ще не стоїть в старих моделях примусової гідравліки, кому воно треба. Ну і такі всякі речі, котрі, як ви розумієте, на саму роботу, експлуатацію трактора не впливають. І буде чесно сказати, що я ніколи не хвалив джинму, прям не розхвалював, саме через це, через те, що Через те, що от так виглядає робоче місце. І ти від цього нікуди не дінешся. А якщо той трактор з кабіни, то взагалі смерті подобно. Вот. Но, кажуть, кому не принципово удобство, а принципово именно якість і залізо, то трактори лишаються одним із кращих. Все одно по репутації, по рейтингах просто людей. Хто, знаєте, я робив навіть опитування на каналі на Ютубі, всі бренди там перечислив, яким брендам люди довіряють. І Джинма була на другому місці після Донфенгу. Чи на другому, чи на третьому. Там ще Ловол був. Вот, саме ці. Тому що 260 Джинми багато-багато років людей бігають. І то є техніка. Знову ж таки, показую, є 3244 звичайно, є 3244 з ходозменшувачем, є 3244 на широких колесах, є з реверсом. І йдемо, я ще покажу з кабінами. Є 40-ва, також 4-котлова Джинма, 4-котлова 40-ва Джинма. І зараз я вам ще покажу за кабіною тракторці Джинма. То теж з кабіною буде одне на сьогодні одні з самих дешевих. Що? От у нас 40-ка, а що 24-ка. До речі, 24-ка зараз єдина, взагалі 24-ка, яка є з кабіною, бо щось 24-ки не завозять. Вот 40-ва, 40-ва. Боже, а де ж 24-та? Вона була тут, я пам'ятаю. 230 44. І там ще якісь багато літер на капоті. Немає, немає. Певно, відгрузилось, але не біда, в нас є розібрані, ми складемо для вас. Вот. От про що я казав. Всі переваги Джинми то хорошо, но робоче місце виглядає тут вот так. От просто для порівняння. Там, не знаю, любий підійти там. Любий той же этот, скаут, кентавр. І ота біда. Ота біда. Джинма. Вот. Но, як то кажуть, в тесноте да не в обиде. Це саме про цей трактор. Вот. А по залізу добре. По залізу дійсно трактор один з. То не мій рейтинг, не я його сопоставляв. Я паутины куча. Не я його той рейтинг складав. О, складав. А той рейтинг складали люди. Люди підписані на канал, які фермера, які користуються технікою. Що Джинма, Ловол, Донфенг, 3, топ-3. Дядя Федор, звісно, перше місце. По тракторці Джинма, крепке, друге, третє місце. Рейтинг довіри в людей. Тому, якщо ви хотіли собі Такого тракторця. Номер телефону ви бачите внизу. Сама низька ціна, оптова база. У нас фура прийшла, ще зараз буду вигружати новий товар. На старий оціняємо, відправляємо, все доставляємо, як положено. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.